Всім цьом ви дивитесь «Обережно смачно». Мене звати Христина Чайка, і я з вами на одній хвилі, бо я не кухар, але я намагаюсь готувати як профі. І цим самим я демонструю, що кулінарія – це дуже просто, а головне – це смачно. Ну, а я ще готую так, щоб було ситно і нормальна порція. Поїхали! І сьогодні ми приготуємо елементарну страву. І я думаю, ви догадалися, що основним інгредієнтом є гриби. І мені здається, до кінця сезону ми вже будемо готувати не лише перші, другі страви і закуски, а до кінця сезону ми ще й приготуємо з печериць навіть десерт або й зваримо компот. Я, звичайно, <laughs> жартую, але я думаю, що хтось, можливо, якийсь шеф-кухар колись та й щось таке цікавеньке придумає. А сьогодні ми просто приготуємо, ну не буду говорити, що елементарну страву, тому що цим я буду понижувати собі планку. Ми приготуємо в першу чергу смачну страву і так, щоб всім було достатньо поїсти. І Володі, і Валентину, і мені. Зафаршируємо шапочки печериць. І в начинку у нас увійде куряче філе, плавлений сир, паприка копчена. Я люблю так, щоб воно було зі смаком, так, щоб ти чув смак страви. І додамо часник, і додамо також цибулю. Я дуже люблю таку комбінацію. Часник додає свій такий аромат, а цибуля додає соковитості. А ви знаєте, з чого ми розпочнемо? Та як не знаєте? Вчу, вчу одні двійки. Розпочнемо з того, що ми підготуємо печериці. Я нагадую, що я їх не мию, адже я була на їхньому виробництві, і я знаю, що вони абсолютно органічні. І я їх лише трошечки протираю від зайвого бруду. І все, розумієте, все просто, все елементарно. Погодьтеся зі мною, що зараз готувати стало набагато простіше. Зараз в інтернеті рецептів просто супер багато, просто любе голубе. Ти вводиш продукти, які ти хочеш бачити в своєму списку. В мене це, звичайно, печериці, і все, і перед тобою є цілий перелік. А я пам'ятаю, коли я вчилася готувати, це потрібно було телефонувати мамі, мама мені диктує, я записую. Зараз це набагато простіше. Таким чином я і знайшла сьогоднішню страву, але я її трошечки змінила і розкажу вам секрет, що я придумала. Я вам завжди кажу, що в мене безвідходне виробництво, в мене безвідходна кухня, тому ми, зрозуміло, нам потрібні шапочки, але ми будемо використовувати і ніжку. Хлопці, догадалися, куди ми будемо використовувати це?
А ти догадався, Валік знає, що це ми теж додамо у начинку. Гарна ідея? Я думаю, гарна. Ну що вам скажу, коли в тебе гриби такі великі, ось так робити одне задоволення. Раз і є. Лише подивіться на діаметр цієї ніжки. Грибочки ми переміщуємо сюди, щоб вони нам не заважали, і нарізаємо наші ніжки. Нарізаємо печериці не надто дрібно. І також над формою можемо не особливо старатися, ніхто не буде перевіряти ваші знання з геометрії. Я думаю, кусочки можуть бути будь-якими, адже воно все разом вимішається в одну масу і буде навіть так досить красиво. Адже краса деколи в хаосі. І нарізаємо. Відверто вам зізнаюся, відколи я стала ведучою цієї програми, то печериці увійшли у мій повсякденний раціон. В мене печериці на сніданок, в мене печериці на обід і навіть на гарну якусь вечерю. А тим паче, що печериці – це ще й дуже корисно, тому я ніяких правил свого правильного харчування не порушую. Далі ми печериці відправляємо в нашу миску. А тепер нарізаємо цибулю. Я пропоную цибулю ще також так от дрібніше її порізати, щоб вона давала свою соковитість, але щоб її фактично не відчувалося. Тобто той, хто не любить цибулі, навіть не зрозуміє, що вона там є. До речі, це дуже часто буває у всіх стравах. І тепер відправляємо цибулю у миску. А зараз ми додаємо курячий фарш. В рецепті писало, що потрібно використовувати філе, але правила існують для того, щоб їх порушувати. Я думаю, з фаршем ще буде смачніше. Отож, додаємо. Погодьтеся, що готувати у скляних тарах якесь таке задоволення, і в цьому є якась своя певна романтика. Це гарно. Тепер додаємо паприку. В мене просто копчена, але я би хотіла сюди додати навіть щось чилі, щось таке гостреньке, але я знаю, що мої хлопці такого не люблять. Отож, сьогодні ми так, без фанатизму, як говорять. І зараз додаємо часник. І тепер часник потрібно подрібнити. Я думаю, що ви також можете його пропустити через часникодавку, але я його розчавлю ось так, як це роблять професіонали на своїх професійних кухнях. А в мене чим не професійна кухня, ну? Є! І тепер хутко відправляємо часник до нашої начинки. І тепер залишилося додати сир.
Я сир натерла, але ви його можете просто дрібненько порізати, бо він так чи так сплавиться. І зараз те, що в мене виходить найкраще, зараз ми це будемо вимішувати. Володя, підходь ближче, щоб глядачі бачили детальніше весь процес. Паприка забарвлює все у такий е, цікавий досить колір. Ну, правда, цікавіше з паприкою, Валік? І я так думаю. І знаєте, що ми, хлопці, забули? А чого ви мені не нагадуєте? От чого ви мені не нагадуєте? Ми забули посолити. Так, так, добренько. І поперчити. Хлопці, насипати вам перцю. Насипати вам перцю. До речі, є люди, які дуже люблять їсти сире м'ясо. Я до таких не відношуся, тому я вже страву скуштую, коли вона буде повністю готова. А ви хочете зараз? Та думаю, що не хочете. Та вже, вже почекайте ще трошки. Ну що, я вдарила у гонг, а це означає, що наші печериці можна вже фарширувати. В мене це не гонг, в мене це деко для випічки. І я думаю, ви догадалися, що ось тут порожнє місце, а отже, ми будемо готувати у духовці. А тим глядачам, які лише зараз приєдналися до нас, то я нагадаю, що в мене ось тут начинка з курячого фаршу, з печериць, а саме використовували ніжки. Тут в мене спеції, цибулька, часник і сир. Я хочу вже розпочати фарширування, адже це така досить е, цікава і досить трепетна робота. Я беру виделку, та ні, можливо, таки буду використовувати свою ложку далі, щоб не бруднити лишній посуд. Так, і давайте навалювати. Начинки даю багато, бо мені не шкода. Або я голодна, або це реально дуже смачно виглядає. І тако вам скажу, це навіть чимось якась така собі терапія. Це настільки красиво воно виглядає, що я собі заспокоююсь. Отже, беріть ніж, беріть якісь інгредієнти та бігом на кухню готувати. Ні, спершу ви додивіться програму мою, а потім біжіть на кухню готувати. І нарешті відправляємо у духовку. Зовсім трішки збризнемо олією. Я впевнена на всі сто відсотків, що Fungi Farm – це відмінний смак, поживні властивості та високе технологічне виробництво. Адже я бачила всі етапи вирощування і знаю, що печериці ростуть у високоякісному компості. До нього входять солома, курячий послід, гіпс і міцелій. Також для вирощування печериць використовують торф та екологічно чисту воду. У теплицях технологи відтворюють умови чотирьох пір року, щоб максимально наблизити умови вирощування печериць до тих, які створює природа.
Весна-літо – зарощування компосту міцелієм, осінь – щедрий полив та насичення торфу водою, зима – температурний шок, зниження температури на кілька днів, внаслідок чого грибниця починає плодоносити. Після цього печериці починають активно рости, а згодом у три етапи збирається врожай. Наша страва готова, і зізнаюся вам, незважаючи на те, що ми готуємо на відкритому просторі, запах такий на знімальному майданчику, такий аромат, що вже дуже хочеться це скуштувати. Отож зараз ми, духовка наша виключилась, чули цей звук. Тинь, дуже гарний звук. Зараз я буду їх переставляти на нашу красивезну тарілку. Ну що, хлопці, вам по одному, а мені чотири? Та я жартую, звичайно, що я з вами поділюся. Ходіть до мене, їсточки, ходіть, кладіть камери.